Перемоги українських спортсменів на міжнародній арені в умовах сьогодення є надзвичайно важливими та героїчними. Ще зовсім недавно ніхто й подумати не міг, що наші спортивні та концертні зали, будинки мирних мешканців, підприємства накриватимуть ворожі ракети та дрони. Тренування під час сирен та вибухів в умовах важкого морального стану загартовують наших спортсменів та додають їхнім перемогам ще більшої цінності. У той час, коли наші найкращі спортсмени піднімають синьо-жовтий прапор свободи і гімн України гордо лунає на світових аренах, наш мужній, незламний народ виборює свою незалежність на фронті. Спортсмени та спортсменки Вінниччини своїми досягненнями доводять, що вони є гідними представниками української нації, які прославляють свій рідний край та свою країну на весь світ. Дмитро Даниленко – заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, чемпіон та призер чемпіонатів і кубків світу. У складі збірної команди України разом із Олегом Кухариком, Ігорем Труновим, Іваном Самикіним на байдарці четвірці стали бронзовими призерами чемпіонату світу на олімпійській дистанції п'ятсот метрів та здобули ліцензію на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири з веслування на байдарках і каное. Тренер Дмитра Світлана Михайлівна Сергун, заслужений тренер України з веслування на байдарках і каное, заслужений працівник фізичної культури та спорту України. Роман Кокошко, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, рекордсмен України, бронзовий призер чемпіонату Європи, переможець Кубку Європи зі штовхання ядра. Роман – олімпійська надія Вінниччини та України, атлет, який показав надзвичайний результат у легкоатлетичній дисципліні, розпочавши свою спортивну діяльність, вже будучи студентом університету. Тренер Романа Тетяна Дідик, майстер спорту України з легкої атлетики, тренер вищої категорії. Валентина Гончарова, майстер спорту України міжнародного класу зі стрільби кульової, чемпіонка світу у стрільби з пневматичної гвинтівки по рухомій мішені. Разом з Галиною Авраменко та Вікторією Рибуваловою здобули перемогу у командних змаганнях. Валентина – тренер Данила Даніленка, майстра спорту України міжнародного класу зі стрільби кульової, який також став чемпіоном світу разом з товаришами по команді Денисом Баблюком та Ігорем Кізимою у стрільбі з пневматичної гвинтівки по рухомій мішені. Григорій Вовчинський та Ірина Буй – заслужені майстри спорту України з біатлону, чемпіони Паралімпійських ігор у Пекіні, багаторазові переможці та призери чемпіонатів та кубків світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Олександр Казік – заслужений майстер спорту України з біатлону, чемпіон Паралімпійських ігор у Пекіні, багаторазовий переможець та призер чемпіонатів та кубків світу з лижних перегонів та біатлону серед спортсменів з порушенням зору. Спортсмен-лідер та особистий тренер Олександра Сергій Кучерявий, заслужений тренер України з біатлону. Антон Слушний, майстер спорту України міжнародного класу з дзюдо, Срібний призер Дефлімпійських ігор у Софії, призер чемпіонату Європи з дзюдо серед спортсменів з порушенням слуху. Тренер Антона Микола Костенко, заслужений тренер України з дзюдо. Сергій Слободянюк, майстер спорту України з баскетболу, призер чемпіонату світу з баскетболу серед спортсменів з порушенням слуху. Антон Комаровський, чемпіон глобальних ігор дві тисячі двадцять третього року у Франції з легкої атлетики з бігу на три тисячі метрів з перешкодами. Тренер Олег Пригорницький. Мар'яна Шевчук, заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу, чемпіонка Паралімпійських ігор, рекордсменка світу, чемпіонка та призерка чемпіонатів світу, володарка ліцензії на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року, тренер Іван Чупринко. Дмитро Мариненко, заслужений майстер спорту України з шашок, багаторазовий чемпіон світу з шашок серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, порушеннями зору та слуху. Павло Тарасюк, майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, бронзовий призер чемпіонату світу на олімпійській дистанції у складі байдарки двійки разом з Андрієм Пензаєм. Тренер Павла Роман Копистинський, майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, директор Вінницької обласної дитячо-юнацької спортивної школи імені Юлії Рябчинської. Маріна Чорна, майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, срібний призер кубку з марафону на байдарці одиночці. Тренери Маріни Ганна Балабанова, заслужений майстер спорту України з веслування на байдарках і каное, бронзова призерка Олімпійських ігор, та Роман Копистинський. Збірна команда України з хокею на траві – срібні призери чемпіонату Європи у другому дивізіоні. Вперше в своїй історії увійшли у перший дивізіон чемпіонату Європи, що надає право команді брати участь у відборі на Олімпійські ігри. У складі команди майже всі вінничани. Тренери команди Павло Мазур, заслужений тренер України з хокею на траві, головний тренер національної збірної команди України, та Микола Касянчук, головний тренер молодіжної збірної команди України з хокею на траві. Вінницька волейбольна команда «Добродій Медуніверситет» ШВСМ вперше в одному сезоні стала срібними призерами Кубку Ліги України та чемпіонату Української професійної волейбольної ліги України. Цей результат приніс команді виконання нормативу майстрів спорту України. Головний тренер команди Юлія Якушева, майстер спорту України з волейболу, тренер збірної команди України Ю двадцять один. Важа Даяурі, заслужений майстер спорту України з сумо, чемпіон всесвітніх ігор, багаторазовий чемпіон світу, чемпіон Європи, тренер батько Важа Шатаєвич, заслужений тренер України з сумо, заслужений працівник фізичної культури і спорту України. Вадим Багачук, майстер спорту України з сумо, призер чемпіонату Європи, чемпіон Кубку Європи, тренер Важа Даяурі. Іван Чупринко, заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу, багаторазовий чемпіон світу з жиму лежачи, рекордсмен світу. Тренер Івана Вадим Мохник, заслужений тренер України, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу.
Віталій Коломієць, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, бронзовий призер чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи дві тисячі двадцять третього року, тренер Іван Чупринко. На жаль, вже майже півсотні спортсменів та тренерів поклали своє життя, захищаючи територіальну цілісність України та право бути вільними. Ми виборюємо перемогу кожен на своєму місці, і досягнення наших спортсменів тому беззаперечний доказ. Ми щиро віримо, що перемога буде за нами, бо за нами правда, а значить, з нами Бог.
Вітаю всю спортивну родину з Днем працівника фізичної культури і спорту. Я, Герасимчук Станіслав Іванович, заслужений тренер України з дзюдо, добровольцем став на захист нашої батьківщини з перших днів повномасштабного вторгнення. Хочу побажати нашим спортсменам яскравих виступів та перемог. Піднімайте наш прапор на п'єдесталах світу, а ми зробимо все, аби вам не довелося брати до рук зброю. Будьте щасливі, успішні, разом до перемоги. Слава Україні!